Доброго ранку, друзі. Знайте, що Україні є чим пишатися. А ми в... збираємо понад третину світового врожаю соняшника. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення українці зібрали понад шістнадцять мільйонів тонн соняшникового насіння. З українського насіння виробляється половина світової олії соняшникової. І я був, ну, мабуть, можна сказати, що я рекордсмен по відвідуванню маслоекстракційних заводів. Був і в Дніпрі, і в Полтаві. От в Полтаві, пам'ятаю, в лабораторії е, е, науковиця казала, що наша соняшникова олія краща, ніж оливкова. Ну, сперечатися не буду, тому що і там, і там є свої чесноти, але соняшникова олія не рафінована, свіжо відтиснута, це дуже хелсі продукт. Отже, соняшник походить із Північної Америки, до України потрапив вже давненько у вісімнадцятому столітті, і саме тут він став ключовою аграрною культурою і навіть часто його зображають як символ українського поля. Ну а після цього горя, яке почалося в чотирнадцятому, а дуже посилилося у двадцять другому році, коли почалася повномасштабка, то соняшник став майже офіційним символом України і таким знаком підтримки українців по всьому світу, графічним. А от що думають самі українці про соняшник і соняшникове насіння? Їм є що сказати. Доказ.
Він повертається за сонцем завжди. А це дуже велика сила, він має дуже велику енергію. А тим паче на нашій землі українській, то дуже-дуже незвичайно, тому що я проїздив весь світ білий. А я в Іспанії прожив двадцять два роки.
І до чого тут насіння?
Тому що там нема такої землі, як у нас. Там жовта глина і пісок, а у нас чорнозем. У нас настояще насіння. Ото чор, іменно як дивишся, подсолнечне насіння, подсолнух. Іменно тут може бути такий подсолнух.
Їм тільки гарбузове чищене, то роблю коктейлі. Але так такого насіння я не їм.
Тепер нічим лускати. Миші поїли зуби, нічим лускати.
Корисний продукт, містить багато цинку, допомагає при виведенні нехороших, ну, глистів, в общем, з організму людей.
А як його правильно посмажить?
Ну, можна і в печі, можна і в духовці.
Ви як робите?
І так, і так робимо. У нас піч є, то ми і в печі.
Вживаємо. Олія дає, самі сімечки вживаємо, лускаємо.
Лускали, лускаємо і будемо лузати. Я думаю, що лише в Україні розповсюджено таке явище, як лузання насіння. Я думаю, що колись і сніданок теж проведе такий експеримент, що замість цього красивого столу поставить лаву, так як біля призьби у селі, будуть лузати насіння наші ведучі, але це таке саме розповсюджене явище для українців, як, наприклад, чаювання у Великій Британії або піца в Італії. Ну, це такі мої домисли, але все ж таки Україна, це точно доведено, є автором першого у світі автомату, в якому продавалося соняшникове насіння. Принаймні в дев'яностих роках це було у Дніпрі, у Харкові, і це абсолютно унікальний винахід. І в усіх наших магазинах можна знайти різноманітне насіння, солоне, навіть ось додаванням з смаком бекону, полузане насіння, ось таке, смажене, сире, яке хочете. І як не розгубитися нам, бідним споживачам, у цьому величезному різноманітті? Ну, початку трішечки похвалю цей продукт, тому що у ста грамах соняшникового насіння є двадцять грамів білку, багато клітковини, магнію, вітаміну Е і корисних жирів. Насіння дуже гарно впливає на серцево-судинну систему, знижує рівень холестерину, з одного боку підтримує шкіру та нігті. Там є клітковина, сприяє травленню, вітамін Е захищає клітини, магній корисний для серця, а омега шість для шкіри і мозку. Проте є зворотній бік цього такого дуже солодкого пряника. Справа в тому, що насіння дуже калорійне, і ось тут, я не знаю, воно якось так в протиріччя входить з холестерином. У ста грамах соняшникового насіння майже шістсот кілокалорій, а це більше, ніж у шоколаді. Це все рівно, що з'їсти два шоколадних батончики, оцих малесеньких, це і сто грамів насіння. Уявляєте? Так що робіть е, висновки. Неля мені зізналася, Неля Шовкопляс, є така дуже хороша ведуча на українському телебаченні, на сніданку з один плюс один. Вона сказала, що мене хлібом не корми, я люблю лише солоне насіння. Нелічка, неправильно. Тому що солоне насіння, воно шкідливіше, ніж просто насіння. Але з іншого боку, воно не таке смачне. Підсмажене насіння містить, а особливо пересмажене насіння, я тут не зможу шукати, багато канцерогенів. Тому, якщо купуєте насіння, шукайте, шукайте таке, щоб воно було гарно посмажене. Також, якщо обирати насіння солоне або не солоне, ось тут виробники це пишуть, моя вам порада, все ж таки беріть там, де солі немає.
Далі, стоматологія. Постійне лузання може шкодити емаль і можуть піти тріщини. Якщо придивитися до деяких людей, то можна знайти таких дуже великих любителів соняшникового насіння. Тоді ваша пряма дорога до стоматолога. Зараз наука дійшла до того, що це все ліквідовується і маскується. Знаєте, що сира продукція містить більше корисних речовин, але потребує додаткової обробки вдома. Е- Також обирайте насіння у герметичній упаковці, щоб туди не потрапляло повітря, не мікроби, і воно таким чином не відсиріє. І дуже важлива умова – це свіжість насіння. Обирайте те, яке зроблено ран... щойно зроблено. І якщо вже термін придатності підбігає до кінця, то вже буде не такий смачний продукт. Це кажу вам не лише я, а й наша постійна експертка, професорка Олена Сидоренко. Послухаймо.
Важко вибрати. Я завжди дивлюся завжди на термін зберігання. Для насіння це принципово. Якщо ви бачите, що вже півроку зберігається, не варто брати. Ну, ви ж розумієте, що воно не зможе бути настільки ароматним, смачним, якщо вже півроку воно смажене. Найкраще сире насіння, але ж сире не буде довго зберігатися і не всім може воно смакувати.
Ну, і ще одна така, така порада. Зазвичай насіння продається у повністю закритому, тобто в темноті воно зберігається. Але інколи можна знайти таке насіння, де є віконечко. З одного боку ми купуємо кота в мішку, ось переглядаємо. Пахне нормально, пересмаженого немає. Але все ж таки, якщо є віконечко, тоді ми цю якість побачимо одразу в магазині. Знову ж таки, слово Олені Володимирівні Сидоренко. Слухаймо, що вона скаже з цього приводу.
Воно має бути наповнене, мінімум пустих зерен. Все це можна побачити у віконці. Якщо нема віконця, тоді дивимось на малюнок і довіряємо виробнику.
Ой, довіряємо, але перевіряємо. Я теж сам почав лузати, хоча зранку цього не роблю, але дуже хороша в мене є ось закусочка, яблучко з медом. Шановні гості Умані і всі, хто святкує Рош ха-Шану. Святом вас, ну а нас з новим днем. Наступного вівторка, до речі, друзі, розкажу про жуйки, тому що тридцяте вересня – це їхнє свято. М-м. А яблуко – альтернатива.
Дякуємо, Кость. Слухай, ну а ми, щоб завершити вже, знаєш, розповідь твою про соняшникове насіння і взагалі про, в принципі, довершеність і унікальність нашої природи. От подивіться, будь ласка, як розташовується, в якій послідовності та в якій формі. Можна покажіть цю фотку е, насіння соняшника? Бачите? І, власне, це порівнюють з спіраллю Фібоначчі. Це такий математичний зразок, який Забезпечує найефективніший розподіл простору і дозволяє рослині розмістити максимальну кількість насінин. Це, знаєте, як от соняшник, Всесвіт і равлика порівнюють за, за оцією спіраллю, та, Фібоначчі, яка є. Ну, це насправді довершено. Природа, бачите, нічого дурного не вигадує. Все фантастично красиво.
Костя, спасибі тобі. Е, і інспекцію провів, і, і, і романтику трошки нагнав дев'яностих.
Ви знаєте, я, я піду на маленький такий е, професійний, ну не злочин, а як це сказати.
Експеримент?
Можна я це заберу з собою? Тут солі немає.
Будь ласка, забирай.
Хочеться так полузати.
Бери, бери, тільки не рекламуй, бо це порушення закону про рекламу.
Солоного, так?
А ми все, ми все закрили, тут нема.
Слава Богу, а то в мене серце залягло.
Так.
Е, Костя Грубич е, е, з перчинкою, інколи бував, бо інспектор же все-таки, та?
Без солі.
От, е, далі буде, сніданок триває.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.